Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо наші роздуми про п'ять умовин доброї сповіді, щоб наша сповідь була дійсно добра. І сьогодні ми говоримо про другий цей крок до доброї сповіді, такий, знаєте, найважливіший крок – це є жаль за гріхи. Власне, наші гріхи і жаль за гріхи є головною матерією тайни сповіді, тайни покаяння, без якої сповідь буде просто недійсна. Але мусимо визнати, що ми маємо велику проблему із жалем за наші провини. Так, в сповіді ми ще кажемо, коли священик питає, і це є просто, признаємося, що це є просто практично слова. Чи жалієте за свої гріхи? Так, жалію. Але по факту жаль – це є не така легка справа. І дуже небагато людей, які вміють по-справжньому жаліти за свої гріхи. Чому так важко є людині збудити жаль за свої провини? Де шукати відповідь на це питання? А відповідь, мої найдорожчі, вона скривається в любові до тої особи, яку ми образили. Наприклад, наскільки ти любиш людину, настільки ти будеш старатися уникати, щоби зробити тій людині боляче. Ти будеш все робити для того, щоб вона ніколи не була через тебе ображена. А навіть коли ти її образиш, то ти все зробиш для того, щоб чим поскоріше таку людину перепросити. Ось, наприклад, чоловік любить безмежно свою дружину, чи дружина чоловіка, і десь там воля по неволі, бо ми є люди, ми не є святі тут на землі, так, маємо свої проступки, упадки, гріхи, і десь вийшла якась образа, так? То людина, яка любить, чоловік, який любить дружину, він перепросить її. Він не буде з тим лягати спати, з тим ходити. Він скаже: кохана, вибач мені мою дурницю, яку я зробив. Він може подарувати квіти, він прибіжить поцьомати її, так? Часто жінки, вони ще не дуже спішать прощати, то й також правда, але людина має біль в серці, вона не може з тим спати. Не раз таки чую сповіді, отче, жінка мене щось зі мною не говорить, образилася, я не можу з тим спати, я вже її перепрошував. То, власне, воно залежить від любові. Бо якщо ти не любиш, або трошки любиш ту дружину, то тобі байдуже, чи вона образилася на твоє погане слово, чи не образилася на твоє погане діло. Тобі все рівно, хай хоче говорить, хоче не говорить.
Ну, так, для формальності може сказати, прости мені. Але це не є то прощення, яке повинно бути насправді, яке походить з глибини серця і з нашої любові. І таке саме відношення і нашої любові до Бога. Яка є наша любов до Бога? Якщо ми дійсно любимо Бога всім серцем і душею, так, то ми після того, як ми зробимо якийсь вчинок, тяжкий гріх, то ми не зможемо дійсно спати. Нам буде боляче, що ми образили Бога. Ми будемо робити вже вечір іспит совісті, вже вечір будемо бити себе в груди, вже при найпершій нагоді будемо спішити до сповіді, щоб перепросити Господа Бога. І тут, власне, скривається ключик щирого жалю в тій любові. Наскільки я люблю, настільки буде і мій жаль, і моя поправа з того мого гріха. Є такий гарний приклад, дорогі вірні. Одного разу одна дівчина мала хлопця, і з іншого міста дівчина їхала до хлопця в гості. Ну і хлопець готується, звичайно, прибирає хату, щоб в хаті було все чисто, гарно. Бо десь на другу годину вже має прибути автобус на вокзал, і він має їхати машиною зустріти свою дівчину, яку він любить. І ось вона йому сказала, що автобус прибув не на другу годину, а прибув на першу годину скоріше, і що вона вже чекає на вулиці, а на вулиці зимно, на вулиці дощ, на вулиці вітер, то є такий місяць лютий приблизно. І вона повідомила свого хлопця, і він такий, як встигнути на вокзал, щоб забрати, хоч до вокзалу недалеко, але він швиденько, щоб його дівчина не змерзла, пригає в автомобіль і, що має сили, їде швидко на вокзал, щоб забрати свою дівчину. Ну і по дорозі був пішохідний перехід, а там, як на наших дорогах, є часто ями, і була калюжа, і він на швидко, щоб проїхати пішохідний перехід, він по тій калюжі, а там стояв песик. І він обризгав того песика тим болотом, тою калюжею, і так подивився в бокове зеркало, а то тільки пес, і поїхав далі, мене ж чекає моя дівчина на вокзалі. Ну і їде далі, їде, і тут же зараз незабаром буде світлофор перемикатися з зеленого на червоний, і він знову дав більше газу, щоб проїхати той світлофор, щоб не стояти. І там стояв дідусь, щоб перейти дорогу на зелене світло, і також була калабаня, і він швидко по тій калабані і обризгав зверху донизу отого дідуся. І знов подивився в зеркало, каже, а шкода, але це дід, нічого страшного немає.
І ось він, коли наблизився вже до вокзалу, він спішить, в нього серйозна є ситуація, причина. І ось він бачить вже, що стоїть його дівчина, наближається. І тут хтось йому переїхав дорогу, і він не зауважує, як знов в'їхав в яму, в калюжу, і зверху донизу він обтраскав свою дівчину тою калюжею, тим болотом. І тут він швидко зупиняється, весь почервонів, йому є соромно. Боже, перепрошує ту свою дівчину, якоюсь салфеткою витирає її обличчя, цілує її руки. Ой, кохана, прости, ой, я не хотів, ой, це так сталося, це більше ніколи так не станеться, ой-ой-ой-ой. Посадив її в теплу машину, привіз додому, вдома ще 30 разів перепросив, зробив теплого чаю. До чого та історія? Три калабані і троє обризганих, так? Песик, дідусь людина, ну і дівчина. Ну і коли був щирий жаль? До кого був щирий жаль? До песика? Ні. До діда? Забув за нього. Але, власне, до тої особи, яку він безмежно любить, до своєї дівчини. Це він її руки, ноги цілує, перепрошує, тому що він її обризкав від ніг до голови тим болотом. І так само в духовному житті. Хто для тебе Бог? Чи песик, який цілий час тільки, немов як гавкає на людину, тільки карає? Хто для тебе Бог? Як той старий дід, якого не жалко? Чи для тебе є Бог та особа, яку ти безмежно любиш? І якщо ти обризгуєш Бога тим болотом, обризгуєш Бога тим гріхом зверху донизу, то ти будеш жаліти Його по мірі того, як ти Його любиш. І якщо твоя любов знову ж таки, як <laughs> до рослини, до песика, до якогось діда, і ти не відчуваєш до Бога ніякого тепла, для тебе Бог – це ніхто. Ну і то не буде ніякого жалю. Ти можеш сказати, та, жалію, так як ми в сповіді говоримо. Але по факту, чи ти біжиш того Бога перепрошувати вечором, коли лягаєш спати, чи ти цілуєш його ноги, чи ти цілуєш його руки, чи ти цілуєш його обличчя, чи ти цілуєш Бога, його рани. За те, що, Боже, як я міг так сказати нині, як я міг так зробити, як я міг так поступити, що я тебе так образив. Ну і, власне, жаль буде тоді, коли ти навчишся любити свого Творця. Тоді ти будеш відчувати після кожного гріха, ти будеш відчувати той біль, що ти приніс йому страждання.
І, власне, той жаль тоді буде направду добрий. Бо на другий раз, коли хлопець зустрічав ту дівчину, Боже, він слідкував за тою калюжею, не дай Бог, щоб ще раз щось таке зробити. Так він їхав акуратно, обережно і все зробив для того, щоб більше такого вчинку не повторилося. І так само тут. Після жалю має бути постанова поправи, щоб вже більше ніколи такий вчинок не повторився. Треба про це пам'ятати і старатися так жити.